Сьогодні ми продовжимо досліджувати світ кольорів та навчимось розрізняти теплі і холодні кольори. Минулого уроку ми дізнались про Йогансена Іттена, видатного митця та педагога. Пам'ятаєш кольорне коло Іттена, яке складається з трьох основних кольорів, трьох вторинних та шести третинних кольорів? Запам'ятавши кілька простих правил, за допомогою цього кола можна добирати сполучення кольорів, які будуть максимально гармонійно виглядати разом. А ще саме Йоганнес Іттен запропонував поділ відтінків на теплі й холодні. Тобто кольори мають свою температуру, ти тільки уяви. Поняття температури кольору ґрунтується на психологічних асоціаціях. Червоний пов'язують з чимось гарячим, що нас активізує і збуджує. А синій – з чимось холодним, що навпаки розслабляє і заспокоює. На основі таких простих асоціацій про тепло та холод і розвинулась температурна класифікація кольорів. Кольори від фіолетово-червоного до жовто-зеленого – це теплі відтінки, а від синьо-фіолетового до синьо-зеленого – холодні відтінки. Ось приклад відомого натюрморту, виконаного у теплих відтінках. Дуже красиво, правда? А це відома картина Вінсента Ван Гога «Зоряна ніч», яку переважно витримано у холодних відтінках. Просто казково. А ось так яскраво виглядає картина, де використані і теплі, і холодні відтінки. Автор цієї картини Катерина Білокур. До речі, Катерина Білокур унікальна, видатна художниця-самоучка з Полтавщини, яка прославилась на весь світ. А ще існують нейтральні кольори, або їх ще називають ахроматичні кольори. Вони не відносяться ні до теплих, ні до холодних кольорів і слугують базою, нейтральним фоном. Щоб легше було запам'ятати, що таке ахроматичні кольори, подивись на цих тварин. Вони чорно-білі від народження, тобто ахроматичні. Тепер, коли ми з вами знаємо про кольори та відтінки майже все, нумо втілювати фантазії та експериментувати з кольорами та відтінками.